Ну що ж, шановне панство, я рада сьогодні вітати вас в нашому залі, всіх присутніх, які тут є, усіх, хто в цей недільний день, як то кажуть, пожертвував свій вихідний, прийшли на нашу зустріч з відомими тернополянами, краєзнавцями, дослідниками історії Тернополя. Сьогоднішня зустріч, як ви зрозуміли, буде присвячена презентації історико-краєзнавчої розвідки «Римська вежа Тернополя». Тільки одна назва створює інтригу. Римська вежа. Ну, думаєш, до чого тут Римська імперія <laughs> до Тернополя? Але ці всі таємниці нам розкриє автор пан Борис Солонін і упорядник Тарас Циклиняк. Я чесно признаюся, що я про Бориса Солоніна інформації такої обширної, ґрунтовної не маю, щоб вам про нього розказати. Єдине, що я прочитала в книзі «Архітектори Тернопілля», ну, але там дуже-дуже так мало. Я думаю, що пан Тарас Циклиняк цю прогалину виправить і розкаже нам багато більше. Ну, Тараса Циклиняка ми знаємо як упорядника, відомого упорядника багатьох проєктів. Ну, такий відомий його проєкт «Дитинство Тернополя». До речі, презентація якого теж відбувалася в нашій бібліотеці. І серія ця складається з 10 книг, як я знала, але ми отримали недавно 11-ту книгу, роман про Тернопіль, в якій Тарас Циклиняк також виступає упорядником. Тут ми представили всі ті видання його, які він нам подарував і які дуже користуються великим попитом. Ну, я хочу сказати від імені працівників бібліотеки, ну, і нашого керівництва, на жаль, немає нікого. У нас неділя, сьогодні такий день, вони вихідні, не змогли прийти. Ми дуже вдячні вам, автор і упорядник, що ви обрали саме нашу бібліотеку для презентації своєї розвідки. І знаково те, що презентація відбувається в переддень Дня міста.
І це такий подарунок вашому місту, яке ви дуже-дуже любите. Бо такі книги пишуться і такі матеріали входять, що просто без любові тут бути не може. Як колись сказав в одному інтерв'ю Тарас, казав, що я займаюся тим, що я люблю. Якщо продовжити, то він любить те, чим він займається. І, напевне, в особі пана Бориса він теж знайшов таку людину, споріднену душу, яка теж любить займатися, займається тим, що він любить, і робить те, що любить те, що він робить. Сподіваюся, що сьогоднішня презентація, ну, як я казала, з такою назвою інтригуючою, буде тримати в полоні вас, наші шановні гості, від першої до останньої сторінки, від першого до останнього розділу. Ну, скажу, що наш шановний автор, автор розвідки, пан Борис Солонін, за професією архітектор, це я можу сказати. Але він створив чимало архітектурних шедеврів. А сьогодні на суд ваш він представляє свій ну, літературний, краєзнавчий шедевр. Ну, це шедевр. Бо я, ознайомлюючись з книжкою, ну, не можу сказати, що я її прочитала, в мене не було достатньо часу. Можу сказати, що це дійсно шедевр, який вартує вашої уваги. І треба сказати, що автор, коли, ну, так відчувається, бо навіть ті читаєш, там десь щось вихопив, відчувається, що автор працював зі знанням матеріалу, що це професійний підхід до цієї роботи. І дуже багато він опрацював джерельної бази різних видань. Ну, я як бібліотекар чисто так хочу вам тільки сказати, ознайомити вас зі змістом книжки. Я не буду все. Про книжку я не говорю нічого, це будуть говорити дуже поважні наші автори, вони знають все. А я можу сказати, перше йде слово упорядника, оце, ну, ви бачите всі книгу, слово упорядника – це пан Тарас Циклиняк, передмова від автора Бориса Солоніна, і книга складається з 19 розділів. Ну, автори назвали собі не розділи, а вони їх назвали глави. Але це однозначно, що глава, згідно словника українського, Це глава і розділ, це одне і те ж. Потім розділи дуже з назви дуже. Тут і розділ, я не буду всі перелічувати, це і походження назви Тернополя, це і ймовірний римський слід заснування міста, римські табори, римські депозити, і все, і римські монети. І в кінці ми маємо, і інформація буде і про оборонні споруди, а тернопільські підземелля, цей розділ я навіть прочитала, і таємниці парку Шевченка. Після цього буде післямова і висновки. Ну, треба сказати, що в післямові і висновках автор нам обіцяє продовження розвідки. І ми надіємося, що вона буде. І ми знову з вами зберемося в цій залі і презентує нам автор з укладачем другу частину цієї розвідки. Потім там є додатки схеми, і в кінці, як завжди, в кожному, як то кажуть, виданні, яке себе поважає, є розділ «Використані джерела та література». Слід додати, що до створення розвідки причетні, крім автора і упорядника, ще є перекладач, коректор, консультант Любов Венгер і дизайн палітурки Віталій Шостак. Як тут сказано, що використані авторські малюнки Іванни Садової, Миколи Дмитруха, а також давні світлини Тернополя із колекції Віктора Кияшка. Ну, це все, що я хотіла сказати, ну, так би, про таку інформацію коротеньку про зміст. А тепер хочу перейти і запросити до слова шановних упорядників і упорядника автора. Ну, панове автори-порядник, ви визначайтеся, хто бажає розпочати наше спілкування. Ви, ну то прошу до слова упорядника розвідки пана Тараса Цеклиняка.